Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, ми з вами, українці, шукаємо донині, один у одного питаємо, на що нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, на що живем, чого бажаєм, і не дознавшись помираєм, і покидаємо діла. Це про нас написав наш геній, пророк, вчитель Тарас Шевченко. І ми продовжуємо, українці, шукати, а хто ж ми такі? І чому ми такі? Так. Ну, для цього, щоб зрозуміти це, треба дивитися на своїх сусідів. Так. Чому вони такі, а ми сякі? Так. Ну, вже, напевно, всім зрозуміло, що ми не є одним народом, навіть близьким народом до московитів андрофагів. Це вже очевидно. Генетики це вже довели, це об'єктивна річ. І довели так, що у Московії свої ж дослідження генетичні московитів андрофагів засекретили. У нас вони у вільному доступі, так як в інших країнах світу, а у московитів андрофагів вони засекречені. Чому? Та я думаю, зрозуміло чому. Тому що вся та дурня, кажучи науково, собача, з якою виступають їхні діячі, перш за все Путін, про один народ, про братній народ і все таке, вона виїденого яйця не варта. Але ж ми відрізняємося і від інших сусідніх народів, наприклад, від словаків, поляків, чехів, угорців, румунів. Так. І історія нам теж показує, що наша ментальність, наш характер, який базується на об'єктивних речах, тобто на генетиці нашій, зовсім інакший, ніж у цих народів. Це так. І на цій війні, ця війна нам показує ще раз тим, хто здатний це все розуміти. Чому, наприклад, в Україні не пройшов угорський сценарій 1956 року? Чому в Україні не пройшов чехословацький сценарій 1968 року?
Чому там московити андрофагам удалося захопити ці країни, окупувати їх? Ну, складніше це було в Угорщині, набагато легше було в Чехословаччині. Так. Але вони вважали, що вони зможуть захопити Україну протягом там тижня. І Київ за 3 дні. Ну, це класика. Там все це збережено на відповідних носіях. Так. І ще буде розглядатися істориками в майбутньому. Але ж ми давайте поговоримо зараз про це. Тому що ми самі себе не знаємо. От наша найбільша біда. Для того, щоб зрозуміти, на що ти здатен, що ти можеш, треба знати себе, що ти можеш. Так. <laughs> У фізичному, в інтелектуальному, там, в духовному сенсі. Що ми можемо? Тому я вам і пропоную оте, про що я кажу. Пісня, хліб і крила. Це три речі, які наша нація дала світові, дала нашій цивілізації. Це визначний внесок нашої нації. Але ж тут не входить те, про що я говорив теж не раз. Це те, ота тяглість наша останні 8 тисяч років, що зараз відбувається восьме за часом відродження нашої держави і нації, як би вона в минулому не називалася. І одним із цих відроджень, якщо перше трипільці, друге це скіфи, то третє сармати, були саме сармати. Так. Славні лицарі великі. Оця військова звитяга, яку демонструє наша нація під час цієї війни проти московитів андрофагів, вона дуже своєрідна, ні на що не схожа, ні на мад'ярів, ні на чехів, ні на словаків, ні на поляків, які дуже і дуже хотіли оголосити і оголошували себе нащадками сарматів. Але в них не було і не знаходиться жодного поселення. Ну, все просто. І дивіться, одне, друге, третє, генетика, ментальність, археологічні речі. Ну, немає поселення у московитів жодного, ні трипільського, ні скіфського, ні сарматського, ні готського, ні антського. Немає у них жодного поселення. У них є тільки угрофінські поселення, які розкопують археологи. Ото їхня, звідти вони походять. А у нас, подивіться, 8 тисяч років. Це ж яка глибина, це яка сила у наших генах зосереджена всіх цих народів. Вони ж у нас отут сидять. У нас, в московитах нема жодного з них. Жодного немає. А вони сидять в нас. І от зараз у нас під час цієї війни та вийшла на поверхню саме ота сарматська складова отих воїнів великих, які жили на цій землі і які передали свої гени нинішнім українцям.